Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б, покажу вам, що буде зі знижкою з четвертого і по десяте лютого включно. Акції для усіх. Сік від торгової марки Hortex мультивітамінний із м'якоттю. Об'єм один літр, акційна ціна шістдесят гривень. Сік від Hortex томатний, теж із м'якоттю, об'ємом один літр, буде коштувати п'ятдесят п'ять гривень. А ще буде Hortex ананасовий зі знижкою за шістдесят п'ять гривень. На жаль, в цьому А Т Б я його не побачила. Напій від своєї лінії «Сміливчик». Смак яблука та ехінацеї, об'єм два літри. Зі знижкою буде двадцять дев'ять гривень та двадцять копійок. Кисломолочний сир від своєї лінії п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів в упаковці за п'ятдесят сім дев'яносто. Своя лінія сир кисломолочний дев'ять відсотків жирності, теж триста п'ятдесят грамів, буде шістдесят п'ять гривень коштувати вже з четвертого лютого. Сир напівтвердий Едем, Маасдам або Цезар. Він йде пластинками нарізаний, вага в упаковці сто тридцять п'ять грамів і зі знижкою вони будуть коштувати шістдесят одну гривню та дев'яносто копійок, будь-який із варіантів. Сир плавлений від своєї лінії, вершковий, зі смаком грибів або ось такий фірмовий. Вага в них однакова, сімдесят грамів, і акційна ціна буде теж однакова – чотирнадцять гривень. Ковбаса від торгової марки «М'ясна лавка», шинкова напівкопчена. Вага цієї палочки пів кілограма і ціна на ціннику вказана за упаковочку сто тридцять сім гривень та дев'яносто копійок. Ковбаса золотиста від торгової марки «М'ясна лавка». Тут вже вага в упаковці різна, залежно від упаковки, а на ціннику ціна вказана за сто грамів. Ціна за кілограм акційна буде триста тридцять шість дев'яносто. Крило курчат бройлер буде зі знижкою за дев'яносто п'ять гривень та сімдесят копійок за кілограм, а філе куряче буде по двісті вісім гривень за кілограм.
Цукерочки від торгової марки Рошен. Асортимент Elegance – це є молочний шоколад сто сорок п'ять грамів. Або ось такий варіант, це є чорний шоколад, трошки більша вага сто п'ятдесят чотири грами. Акційна ціна буде однакова, що на цей, що на цей варіант, дев'яносто п'ять гривень. Шоколад від торгової марки Мілка вагою дев'яносто грамів. Акційна ціна буде п'ятдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. До речі, помітила, що зазвичай так і ставлять ось таким дуетом або просто молочний від Мілка, або зі смаком полуниці, із начинкою полуниці. Ось ці два варіанти будуть зі знижкою. Лосось свіжо заморожений, філе порції. Вага упаковці триста сорок грамів. І акційна ціна за упаковку буде двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Торгова марка Норвен. Сьомга слабосолена, філе без шкірки, нарізане скибками. Вага сто грамів і акційна ціна сто п'ять гривень. А ще сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці. Буде зі знижкою сто вісімдесят грамів за сто вісімдесят шість гривень. Своя лінія. Знаєте, що помітила? Що до нас привезли якогось трошки блідішого кольору ось цю сьомгу для порівняння з іншою торговою маркою. Бачите? Набагато насиченіший колір. А ці такі блідіші. Цікаво. А у вас якого кольору привезли товар і від чого це залежить? Кава Якобс Еспресо двісті тридцять грамів. Мелена кава сто сорок гривень. Досить така велика знижка. Не пропустіть, хто полюбляє каву Якобс Еспресо. Розчинна кава Якобс двісті грамів в упаковці зі знижкою буде коштувати двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. А ще кава Якобс Монарх у зернах один кілограм за шістсот п'ятдесят гривень. Розчинна кава Якобс у скляній баночці, трошки більша вага сто дев'яносто грамів за триста десять гривень. І капучино від Якобс, смак шоколад Мілка, вага п'ятсот грамів, сто сімдесят дев'ять дев'яносто.
Зубна паста від торгової марки Elmex. Два варіанти є на вибір: захист від карієсу або Sensitive. сімдесят п'ять мілілітрів. Ціна однакова дев'яносто шість дев'яносто. Від торгової марки Tena підгузки трусиками для дорослих. Ось ці упаковки вони мають по десять штук, є розмір М, ціна буде сто дев'яносто гривень. І більші, розмір L, також десять штук за двісті сімнадцять гривень. Ще є підгузки Тена для дорослих, тут в упаковочці тридцять штук. Акційна ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. І більший розмір L, теж тридцять штук за шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Пиво Козел, об'єм п'ятсот мілілітрів у Ж Б, є світле, є темне. Зі знижкою буде коштувати двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять, об'єм два літри і чотириста мілілітрів за шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Це ще не всі акції, які будуть з четвертого по десяте, лише частина. Повний огляд акцій вже буде завтра на каналі, тож не пропустіть. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, вечора, <laughs> не знаю, коли ви мене дивитеся. Також на каналі є відео із актуальними акціями, які діють ще сьогодні. Тож приємного вам перегляду. До нових зустрічей у нових відео.